Я вас вітаю, Олена Кристина.
Теж вітаю.
Від обличчя всіх своїх однолітків хочу сказати, що ви легенда, тому що завдяки вам я потрапляла тільки в любовні сітки, а не сітки
А не сітки аферистів.
А часто не навідуєте такі салони?
А я думаю, часто потрапляєте в сітки аферистів.
А часто?
Слухайте, всі 8 сезонів. Не повірите. Ну, насправді це просто таке дружнє відвідування. Хотілося також відчути свято, відкриття, підтримати. Ну, тому що, слухайте, ну де ми відчуваємо себе жінками? Звісно, там, де рай для жінок, в салонах краси.
Яка ваша улюблена процедура?
А моя улюблена процедура встати зранку, подивитися на себе, подумати: "Господи, я тебе не взнаю, але я тебе намалюю".
А якщо можна було обрати одну єдину процедуру, яку ви б робили все своє життя, яка б це процедура була?
Мені б молодільне яблучко. <laughs> Я б нормально все життя прочухала себе. Ну, насправді, мені дуже подобається масаж. Хіромасаж, не хіромасаж, а хіромасаж для обличчя. Реально офігенний японський масаж. Там просто і так, і сяк, і якимось паличками, якимись там балдалочками, якісь там камінці, потім отак от якимось костяшками.
Тому сьогодні тут ще присутня моя команда майстрів, вони в мене найкращі, я ними пишаюся.
Коротше, от, але обличчя після того, ну просто, ну майже богиня.
А ви часто робите?
Я не часто, тому що в мене капець як важко попасти до майстра з моїм графіком.
Разом ми готові дати не просто послуги, а ми готові.